Дилемма, не проблема, выбор лучших Едша ты в теме, тон не батл ботанин Мы к такому не привыкли. Ты знаешь, то лучше Я когда смык тут в просвалочку по улице, хлоп по плечу. Здравствуйте, ты лобащий, извините, я спешу у тетью буде весело Плюс тому мозгов прокачка Да О, постраждаю, дачка Я пить символ схочущий Внет я ищи хэштег БЧБ Всем привет, друзья! Мы в Бердичеве, это магазин наш край. Вы можете нас, а як вы доведете, что вы в Да, пожалуйста, «Бердичевські газеты, друзья. «Бердичевський висней. «Бердичев деловый. Рио Бердичев. На прилавке в руки не влезло еще Бердичев Таймс. И же с ними. И факты Бердичева». И Бердичевский весь не плет. В общем-то, знаете, что мы сейчас делаем? Мы сейчас поиграем с бельдическими девушками и женщинами. Блондинки и брюнетки, как всегда в нашей программе. У каждого по пять девчонок и женщин. Каждый по пять вопросов. И, собственно, мы определим победивший цвет волос на этой неделе. И цвет победитель будет вознагражден. А кто-то из нас, как всегда, будет наказан. Ты э, скорпион? Да. На скорпионов чекает поразка. Они проиграют в этом выпуске. На Козороге на чекает великий успех. Я верю, сказал телец. В общем, так жревевки Мечта детства это быть закрытым в супермаркете на ночь и кушать все, что ты хочешь, брать с прилавка. Вот. Начинал всегда в мечтах со сладкого, с вафель. Если честно, в моем детстве, кроме вафель, почти ничего не было вкусного. Ну, супчики надо с утра. Выбираешь? Черный и белый вафли, блондинки или брюнетки, да? Забандінок виходить. Чи буде 2088 рік високосним? 2088 А, В майбутнє заглядаємо. Це в майбутнє. Не чи буде да. він високосним? Не знаю. Треба дожити. Треба дожити. І порахувати ще так. Не будемо рахувати, пропускаємо. Не будемо рахувати, це буде довго. А до речі, ви можете вгадати, буде чи не буде просто. Буде. Скільки фільмів зоряні війни вже вийшло на екрани? Не знаю. Не полюбляєте фантастику? Ні. Цифру. Скільки? Навіть не можу сказати. 2088. Ну, Хай буде так. Забагато. Не знаю. Добре. Що означає слово пасинок? Знайоме таке, але чесно можу одразу. Добре, давайте далі. Що, е, хто такий суфлер? Ну, Суфлер це людина, яка підказує десь за, за сторонками. Суфлірує, так. Да. Який з цих інструментів не струнний? Тромбон, арфа чи укулелі? Навірно, цей окулелі, бо не знаю, що це таке останні укурелі. Все, добре, гарно поралися вам солодкого життя і, і всього найкраще. Буде ли 2088 рік високосним? Буде. 2088. Дожити би, дай провірити. Так, тут може бути складно, а може ти вместе зі мною в дитинстві дивилися, скільки фільмів «Звіздні війни» вже вийшло на екрани? Число? Много. Много. «Звіздних війн» у нас от стільки. Так, что значит пасынок? Не родной сын. О! Так, кто такой суфлер? Тот, кто подсказывает. -то -то а? Кто подсказывает? Yeah. Где? Ну, может, в кино. <с continuum> в театре. За прилавком у вас есть свой суфлер? Есть. Суфлер. <с insanlar> так, хорошо. Все, больше не мучу. Последний вопрос. Какой з этих інструментів не струнний? Тромбон, арфа, укулели. Отратится шо. Для мене вообще. Тромбон. Тромбон не струнний. Yeah. О, і укулели. Нам бы до 2088 года да, узнать, що это такое. Шибудо 2088 рік високосним. Може, бути не знаю. Варіантів у нас аж два. Або буде, або не буде. Хай буде. Хай буде. Скільки фільмів зоряні війни вже вийшло на екрани? Здається, шість. Хіст. Я, чесно кажучи, дуже не слідкую за ним, але здесь ще шість. Ха. Що означає слово пасинок? Нерідний син. Ха. Хто такий суфлер? В театрі підказує ролі акторам. Який з цих інструментів неструнний? Трамбон, арфа чи укулелі. Еще раз. Тромбон. Тромбон, арфа, чи укулеле. Тромбон. Тромбон. Духовый. Правильно. Телевидению минутку уделите. Ничего не будет. У вас секретные рецепты. А вышел коньяк в клип до дуэта? А -а -а. Будет ли 2088 год высокосным? Да. Так, тут сложно. Сколько фильмов "Звездные войны" уже вышло на экраны? Без понятия. Это не мой профиль. А какой у вас? Мелодрамы. Поехали дальше. Что значит пасынок? Пасынок это, наверное, приемный сын. Я так думаю. сути, да. Ну, это... Э, Но точно не дочь. Нет, пасынок, это, я так понимаю, сын жены, не, не, не родной. Если... А, вы сейчас на место мужа себя ставите Так, кто такой суфлер? Суфлер, на который подсказывает слова, роли. Кому? Актерам. Так, и какой из этих инструментов не струнный? Тромбон, арфа, укулеле. Не струнный. Еще раз. Тромбон, арфа, укулеле. Тромбон. А такой, знаете? Короче, дуют туда. Да. да. Что нам не музыкант тогда? Чи будет 2088 рік высокосным? О, не знаю. Ну, можно угадать, так або не. Не знаю, ну хай так. Ну. Хай, хай Скільки фільмів зоряні війни вже вийшло на екрани? Чотири чи п'ять. Скільки точно? Точніше? Не знаю. 4 чи п'ять. П'ять, хай П'ять. Що означає басинок? Ну, Просто під деревом відрізають гілку і пускає воно корінь. Це пасинок, мабуть. Пасенки посидає. Так. Хто такий суфлер? Той, хто відправляє текст, підказує текст акторам. Угу, угу. Хто з цих е, з цих інструментів не струнний? Тромбон арфа чи укулеле? Тромбон. Тромбон. Привіт, передамо. Е, Та ні, не буде гарного дня, вам. дякую. Треба брати. Ти знаєш, що це? Кашпіровський в 97-му серед. по Украине разослал по точкам. Доллар туда был еще по 5. Думаю, сбрати себе сбереглось. Надо брать. Давай наказ. Если тесто на пиццу не лепится, что надо больше добавить Дрожжи, чем молока что? Скажите? Что я в этой жизни не так делаю? Ну подскажите хоть профессионально мне, если уже не хотите поучаствовать. Мука! Спасибо этому дому. Будет ли 2088 год высокосным? Этого я не знаю. 88-й. Надо же дотянуть еще, чтобы знать. Я понимаю, но... Да, да это еще надо дожить. Будет, не будет? Конечно, будет. И куда же денемся? Так, вы так говорите о высокосном году, как будто это вот мы прям заживем все. Вот. Конечно, будет. Так, тут, конечно, если смотрели, сколько фильмов Звездные войны уже вышло на экраны? Звездные войны я не смотрю. Я смотрю старые еще. Литейные четыре»? Исторические. Люблю такие фильмы. Вот такие смотрю. Я тоже отмечу. И последние известия люблю смотреть. Но даже гадать не будете, сколько, сколько фильмов. Ну, это молодежь должна смотреть такие. Я такое не смотрю. Фарт сейчас не хотите проверить, наугад сказать. Я не хочу. А я и заставлять да. не буду так что значит пасынок пасынок это не родной сын для кого там кого да, не да, семьи. кто такой суфлер суфлер это который э, дублирует э, в, э, в этом в пьесе он э, дублер дублирует как надо говорить там все чем дублирует ну, наверное, он не знает пьесу и ему диктует. Суфлер не знает. Нет, суфлер знает, тот, который говорит на сцене. Понял. И наконец, кто из этих. Какой из этих инструментов не струнный? Тромбон, арфа, укулеле. Не струнный. Не струнный. Арфа струнная. А то я не знаю. Так, тромбон, арфа укулеле. Укулеле, наверное. Чи буде 2088 рік високосним? Буде. Сказали як президент. Скільки фільмів зоряні війни вже вийшло на екрани? П'ять. Слухайте, ну ви так впевнено кажете. Що означає слово пасинок? Нерідний син. Хто такий Суфлер? Той, хто підказує. Я так думаю, що той, хто підказує. Всім підказує. Ну не всім, а той людина, яка сидить в театрі в такій невеличкій тумірчині, знизу, скажімо, на сцені, і підказує. Все, вірно. І останнє. який з цих інструментів не струнний? Тромбон, арфа, чи укулеле? Тромбон не струнний, точно. А це ви точно знаєте. А я вам скажу, щоб ви е, знали. Вісім фільмів «Зоряні війни вже на екрані. Бачите, я відстала трошки. Ми гарно 4 з 5 це круто. Буде ли 2088 рік високосним? Да. Е, так, Скільки фільмів Звездные війни» вже вийшло на экраны? Много. Ага. Ну, Скажіть число. Десять. Да. Что значит пасынок? Ой, как это объяснить, пасынок? Господи, не родной сын. Вот. Кто такой суфлер? Который говорит тем людям, которые забывают, что сказать. Короче, диктует, если забыли стихи, когда-то это такое. Было. Да. Так, и какой из этих инструментов не струнный? Тромбон, арфа, укулеле. Трамво. Ви думаєте? Прости, простите, що я вас напугав. Я не знаю. Я не знаю. Так. Только я б вот хотів, щоб в новому році вам більше вірності пішов. Нове вієння в блондинках чи брюнетках. Руденький джокер. Олена, привіт. Привіт. Допомагай. Не знаю, давай питання. Спробую. Руденькі розумні? Я вважаю, так? Перевіримо. Чи буде 2088 рік високосним? Давай так. Як? Ну, я відповідаю так. Буде. Відповідь так. так. Добре. Скільки фільмів «Зоряні війни вже вийшло на екран? Я їх не дивлюся. Цифру. Вісім моя улюблена, шість не піде, п'ять не хочу. Сім. Що зараз відбувається в цій голові просто. Давай сім. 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 Визначай. Сім. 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 Добре. Що означає слово пасинок? Українською тяжко сказати, але скажу російською. Це не родной син, кому-то із сім'ї. Ну, або мамі, або папі. Так, давайте. Хто такий суфлер? <рес> е, суфлер це человек, который працює в театрі, підказує людям текст. <рес> це не від, не від, так. Знала. <рес> ну, я знаю, тому що я вчилася на акторському факультеті. <рес> <Суфлера>. <рес> я вчилася на акторському факультеті, я знаю, що це таке. Добре, Лєночку, останнє. Е, який з цих інструментів не струнний? Тромбон, арфа чи укулері? Е, ще раз. Який з цих Стон? тромбон, арфа або укулеле? Перший. Тромбон. Не струй. Ну все. Чотири, чотири Четыре, Давай! Значить, Мы с Ігорем договорились, что наши Джокери будуть рыжие. Я вибрав Ірину, я приїжджаю, вона вже майже чорна. Это как понимать, мать? как понимать, мать, мать. Я в душе рыжая. Значит, поехали. Будет ли 2088 год высокосным? Нет. Не будет. Окей. Сколько фильмов «Звездные войны» уже вышло на экраны? Много. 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 11. Где-то может быть. Где так, что такое пасынок? Пасынок – это как пачерица. Это если не родной отец, то его, его новой жены муж, ой, его новой жены ребенок – это пасынок. Угу. <звёк> Кто такой суфлер? Суфлер. <звёк> Чудесная... А, суфлер вообще, да, это человек, который в театре подсказывает текст, что делать. В наше время заменилось все железяки, да? Железяки заменили И как, и как видел Джеймс Камерон, железяки скоро восстанут, и да, скоро они будут читать текст с нас. И какой из этих инструментов не струнный? Тромбон, арфа, укулеле. Тромбон. Че? арфа точно знаю струны, укулеля, по-моему, что-то тоже. Укулеля? У укулеля. Укулеля Станиславовна, это да. Тромбон точно знаю струны. Тромбон – это, кстати, тоже оскорбление нехилое. Да? Будем простить, вот пожалуйста. и тромбон. Фу. Тромбонщи. В общем, Екатерина, история такая. Значит, мы поехали в Бердичев, а там, в общем-то, э, женщин мало, э, у, у, никто не останавливается. Мы блондинок-брюнеток по четыре набрали, потом думаем, давай приедем в Житомир, доберем. В Житомире тоже блондинок-брюнеток нет, там, короче, рыжих взяли, джокеров себе, рыжая мне победу принесла, но блондинки выиграли, вы ничего не делали, но вам приз. Э, да. <реш> Дякую. <реш> Студія архітектури бровей Бровбар робить вам хорошу скидку. В общем-то, ну я в бровях, знаєте, ноль. Ростуть себе да й ростуть, а ви залишаєтесь такою красивою. Привіти, давайте передаємо. Хочу передати привіт моїм родичам, які напевно це не побачать мамі з татом, так як вони живуть на Волині, але передам привіт. Да. А нічого ж у нас онлайн можна смотрети. Я їм я скажу, я передам. А я знайду і okay. теж покажу. Я еще пачку Тим більше, друзі, последняя програма цього сезону. Поэтому э, в 2017 желаем вам бути более удачливыми, якщо ви такими не були. А якщо були, ну завідно. Дякую вам. Челендж під назвою Покарання в Бондинках брюнетках» продовжує свою трансляцію. Э, друзі, дуже велика довіра до мене зараз, э, окрім оператора і мене. На покарання більш ніхто не присутній. Е, редакція запропонувала якесь покарання. Ось цей чорний конверт. Е, сказали: поїдь сам, щось відзніме. Відчуваєте довіру? Довіра? А? Відповідальність. Ну, давайте заглянемо. Оу, воу, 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 воу! Е, Знайте, перше, що вам показати, я дещо скажу. Ну, Фантазія в редакції вже починає трохи вичерпуватись, тому що ну, що це за покарання лизнути гойдалку. Не факт, що я просто примерзну. Тому що задумка була така, зараз він лизне цю гойдалку, примерзне, буде дві години торчати як В останній на таку провокацію я погоджувався десь років 20 тому, коли мені було 5 чи 7. Ще ви цілась редакція просто підводить останнім часом та Якщо у вас є якісь варіанти класних покарань для мене або для вітямби, присилайте їх нам на адресу або можете залишати в коментарях прямо під цим відео. І хто знає, можливо, те покарання, яке запропонуєте ви, буде набагато кращим, ніж оце. Ви дивились блондинки чи брюлетки, підписуйтесь на наш канал на Ютубі, долучайтесь до нас в соцмережах, дивіться нас, ставте свої лайки або дизлайки. І побачимось! Вон, Вон ты чипрый. Вечная дилемма, не проблема выбрать лучших. Я сейчас ты в теме, это не батл ботанин. Мы к такому не привыкли. Ты знаешь, что лучше кейбру. Я когда смык в просвалочку по улице, хлоп по плечу. Здрасте, ты лобащик. Я... Извините, я спищу будет весело. Плюс тому мозгов прокачка. Самый дух не постраждаю. Вот так передачка. Я пиццев на ваш двіж. хочу схочущий. В нете ищи хэштег БЧБ.